Вітаю, колеги, вітаю глядачів. Тож Київ оговтується, адже вчора у ніч на десяте липня росіяни атакували Україну чотирьохсот п'ятнадцятьма ракетами та дронами. Зокрема, летіло шість балістичних та вісім крилатих ракет. Українській П П О вдалося збити сто сімдесят вісім цілей. Та попри титанічну роботу захисників українського неба, Київ дуже постраждав. Зокрема, влучання, а також наслідки падіння уламків зафіксовано у восьми районах столиці. Більше про наслідки цієї атаки давайте почуємо у коментарі речниці Де Ес Ен Ес.
Заявок було більше двадцяти п'яти, надходили заявки і про влучання в житлові будинки, в заклади охорони здоров'я, в навчальні заклади, в складські приміщення, в офісні приміщення. Тобто цієї ночі ворог в черговий раз довів, що він цілеспрямовано знищує цивільну інфраструктуру, цивільні об'єкти і тероризує українське мирне населення.
Внаслідок російської атаки поранення дістали двадцять шість людей. На жаль, загинули дві людини. Це шістдесятивосьмирічна киянка та двадцятидворічна співробітниця поліції метрополітену. Найбільших ушкоджень зазнали два райони столиці – Шевченківський та Подільський. Зокрема, нині ми на одній із локацій у Шевченківському районі. Позаду мене п'ятиповерхівка, у дах та верхній поверх якої вчора влучив російський шахед. Поранення тут дістали дві людини, їх ушпиталили, все нормально. А про те, що чули мешканці цього будинку вчора вночі, давайте почуємо.
Почула дуже різкий звук, так по вухах просто проїхалося, і ну, звук шахеда, як він пікірує. І я якраз була, просто стояла біля балкону, біля вікна, тому що якраз піднялася на, на звуки вибухів. І я почула цей звук наближення і зрозуміла, що воно летить начебто в мій бік. І я почала просто бігти в сторону коридору. І це, мабуть, мене врятувало, тому що одразу в цю ж секунду, можливо, секунду після того, як почала бігти, а, я почула тріск, скло полетіло, все полетіло на мене. Одразу різкий запах гарі, диму, ну, почало смердіти дуже сильно. Все, що я змогла зробити, на що здатна була, це телефон схватити, документи, ноутбук і просто вибігти з квартири.
Пожежу у цьому будинку вдалося ліквідувати ще вчора до ранку, але от саме розбори завалів та аварійно-відновлювальні роботи тривали впродовж дня. Рятувальники намагалися е, прибрати ненадійні конструкції, щоб будинок не е, рухнув знову. Також саме на цю локацію вчора приїжджав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, і він розповів про те, як будуть відновлювати будинки опісля. Давайте почуємо.
Все робимо для того, щоб максимально швидко локалізувати ті наслідки цього обстрілу. Звичайно, що разом з місцевою військовою адміністрацією Ми робимо все для того, щоб зберегти будинки, для того, щоб накрити цей будинок, який, ви бачите, за мною знаходиться. Ну і, звичайно, надати допомогу всім людям, в першу чергу, хто втратив житло, хто має пошкоджене житло. Ми вже маємо таких звернень більше ста п'ятдесяти по місту Києву.
У цьому ж районі практично за кілька кілометрів зафіксовано ще декілька е, падінь уламків шахедів, пошкоджено ще кілька житлових та навіть нежитлових будівель. І про те, що чули мешканці цього району, які наслідки цієї атаки, давайте почуємо далі.
Тут таке місце, що тут прилітає досить часто в цьому районі, але сьогодні було прямо особливо, особливо сильно чутно всі вибухи. Не тільки в цей будинок прилетіло, прилетіло, наскільки я знаю, ще трошки нижче. Гасили майже п'ять годин. А, не зрозуміло, що там, як там, чи здорові ті люди, чи все в них добре. Дай Боже всім здоров'я.
А ваше, ваше майно як? Житло, машина?
А, мені пощастило з тим, що а, конкретно моє вікно ціле, яке виходить на цю сторону вулиці, але у сусідів зверху, знизу повилітали вікна у моєму під'їзді. Ну і відповідно автомобіль був припаркований поруч, розбите лобове скло, бампер пошкоджений.
Чимало руйнувань вчора сталося і в Подільському районі. Там пошкоджені житлові та нежитлові будівлі. Також там майже повністю знищена амбулаторія, а до того ж там знищено, точніше зруйновано офіс наших колег редакції П'ятого каналу. Загалом у Києві пошкоджено дванадцять житлових будівель, шістдесят шість автомобілів, крамниці, заклади охорони здоров'я та заклади харчування. До ліквідації наслідків атаки вчора було залучено чотириста рятувальників та триста поліцейських. Київ оговтується, але Росія продовжує свій терор і щоразу запускає по Україні все більше повітряних цілей, зокрема, це рекордні кількості дронів, балістичних та крилатих ракет. Ми ж сподіваємося на українських захисників неба, на українське П П О. Тож Київ продовжує оговтуватися, відновлюватися, як бачите, роботи тривають.